Понад дві тисячі людей з початку війни приїхали до Роздільнянського району Одещини з територій, де ведуться бойові дії. Це переселенці з Миколаївщини, Херсонщини, Харківщини та Донеччини. Тому з початку повномасштабного вторгнення тут сконцентрувалися на допомозі В П О.
Роздільнянський район – це один з перших районів Одеської області, який стовідсотково всі громади взяли участь у спільному формуванні продуктових наборів, спільне формування силами територіальної громади і силами обласного гуманітарного штабу.
Варто зазначити, що допомогу тут отримують не лише В П О, а й інші категорії населення. Гуманітарна допомога спершу надходить на логістичний центр, а потім розподіляється по інших складах місцевих штабів.
В кожній громаді визначені відповідальні виконавці, які відповідають за видачу та облік цієї гуманітарної допомоги. Кожна громада самостійно вирішує осіб, кому надавати. Першочергово надаються внутрішньо переміщені особи, потім там ідуть малозабезпечені, сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, інваліди, але першочергово іде, ідуть внутрішньо переміщені особи.
Окремо формується місячний запас необхідних продуктів, який передбачений для використання у разі загострення ситуації на території.
Робота в Роздільнянському районі, ми бачимо, налагоджена. І, в принципі, Роздільнянський район працює з, з гуманітарних питань.
Разом із координаційним гуманітарним штабом Одеської області Роздільнянська О Т Г формує спільні продуктові набори. Для ефективної роботи штаби у різних районах постійно взаємодіють та звітують про гуманітарну ситуацію. Голова Роздільнянської Р Д А каже, ситуація в О Т Г стабільна, а із продовольством проблем бути не повинно, бо зараз готуються до збирання врожаю.
Переважна більшість ранніх зернових у нас складає пшениця. До речі, середня врожайність по району десь склала десь близько тридцяти одного центнера. Крім того, в нас вирощуються такі культури, як ячмень озимий і ячмень яровий. Крім того, там такі культури, як льон, ну то не невеликі кількості, тому. І ще будуть технічні культури, а рапс, до речі, і ще будуть технічні культури, це буде ще соняшник.